Міжнародна спільнота 31 травня відзначає Всесвітній день без тютюну. Він був встановлений у 80-х роках минулого століття Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Никотиноманію вважають однією із найбільш поширених епідемій за всю історію існування людства, яка стоїть в одному ряду з алкоголізмом і наркоманією. В Україні щодня від хвороб, викликаних курінням, помирає більше 200 людей, а в рік їх кількість складає більше 80 тисяч.
Війна, на жаль, спровокувала підвищений ризик стресу серед населення, а це призводить до ризикованої поведінки, у тому числі збільшення тютюнопаління. Тому доречно нагадати, що тютюн вбиває понад 85 тисяч українців щорічно та шкодить навколишньому середовищу. Куріння навіть однієї сигарети на день може призвести до виникнення онкологічних та серцевих захворювань. Куріння будь-якого типу виробу спричиняє організму шкоду та незалежно від її дози. В сигаретному диму міститься понад 7 тисяч хімічних елементів, із них 250 є токсичними та 69 цих хімічних елементів можуть спричинити онкологічні захворювання. Сьогодні дослідження показують, що майже 9 із 10 смертей від раку легень спричинюють куріння.
В Україні склалася особливо небезпечна ситуація щодо активного поширення тютюнопаління у молодіжному середовищі, зазначають лікарі. Не менш небезпечним є пасивне куріння, особливо для дітей та молоді. Саме воно спричиняє численні бронхіти, пневмонії, астми, серцево-судинні та неврологічні ускладнення. За результатами опитувань Всесвітньої організації охорони здоров'я, серед дітей 13-15 років кожна сьома дитина є курцем тютюнових виробів, кожна п'ята дитина курить електронні сигарети, кожна друга дитина хоча б раз у житті вживала тютюнові вироби. У 2012 році Верховна Рада України заборонила паління тютюну у закладах громадського харчування. З 11 листопада 2022 року антитютюнове законодавство оновили. До заборони куріння тютюнових виробів, електронних сигарет та кальянів додали також і пристрої для нагрівання тютюнових виробів. Як показують соціологічні дослідження, 86% українців підтримують подальше розширення вільних від куріння зон.
Перебування в приміщенні, де курять кальян, також зазнає великої шкоди. Дим кальяну складається із газів, який не має запаху та кольору, але пасивні курці відчувають запах солодкуватий ароматизаторів. Пасивне куріння може спричинити головний біль, запаморочення, ураження дихальних шляхів, а при вдиханні постійному та може спричинити навіть ішемічну хворобу серця та онкологічні захворювання або рак легень.
Фахівці наголошують, безпечного куріння не існує. Найкращий спосіб профілактики – це відмова від тютюнопаління.
Тобто вже через 12 годин після останньої викуреної сигарети організм починає відновлюватися. І тобто ризик знижується захворювання на онкологічні та серцеві.
Здорове майбутнє, відбудова та розвиток України залежить від її жителів, наголошують лікарі, які будуть піклуватися про своє здоров'я та здоров'я своїх рідних і близьких.